Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки. Якщо подобається, робіть розсилочки, діліться інформацією. На особисті розклади звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Не дзвоніть, пишіть через Viber, WhatsApp, Imo, Telegram і Instagram. Все. А тепер дивіться, у мене таке невеличке прохання. Ну, як величке, невеличке, ви там вибираєте вже самі. Я вам розповідала, що я вперше виїхала перед вихідними, виїхала вперше в Одесу їздила. Їздила з волонтеркою нашою Світланою Корнійчук. Вона їздила получати допомогу. Дивіться, ми заїхали на обратному путі через Посад Покровку. У мене таке прохання. Люди там просять, ви, мабуть, чули, що Херсонська область, Посад Покровка, це була на лінії вогню, поки у нас тут були окупанти на правому березі. І люди просять допомоги, просять, якщо є овочі, можливо, є у кого бажання, сили, наснага, є ресурси, допоможіть, будь ласка, людям, тому що там розбите зовсім село, і деякі повертаються, живуть в модульних будиночках, але просили, ось мені казали, що немає там, балони просять газові, такі, як вони називаються? Господи, так швидко хотіла сказати. Плитки, що під балон підключаються під газовий, і редуктори. Ну, я можу дати, я даю, ну, пообіцяла, що я даю балон і редуктор, але це ж не всім, всім не вистачить, однозначно. І ще у них таке прохання для дітей, там подростки. Може, у кого є велики, нехай не нові, щоб дітям було на чому кататися. М'ячики, м'ячі такі. Не, ну, я бачила там подростків 14-12 років такі діти. А можливо, там є і менші, я не знаю.
Ми зі Світланою там побували, от вона роздала, ту волонтерською роботою займається, і вона роздавала. А я там как бы, ну, рядышком, просто мимо проїжджала. Я просто прошу, в мене таке є можливість звернутися через інтернет, через YouTube. Хто може, допоможіть, будь ласка. Це така ситуація, я думаю, і Снігирьовки Миколаївської області, і Олександровка Білозерського району, Олександрівка, там, де розбите повністю село. Туди теж люди повертаються, але життя там тяжке. Добре. А ще хотіла сказати, можливо, там у когось запитання є, ну тип сама, я сама допомагаю. Я кому можу, і матеріально, і фінансово, як можу. Як є у мене, я висилала і гроші і дитині на онкохворій на дорогу, і військовому на ну, пораненому допомогу, і взагалі військовим. Так що я сама теж допомагаю, якщо у вас є такі запитання. Добре, поїхали. Давайте перше запитання. Це правда, що вагнерівці хочуть напасти на Польщу? Там я чула, бачила такий сюжет, сидів Лукашенко з Путіним, і він, як завжди, ліпив горбатого, вибачте за вираження. Такий сленг прям іде, знаєте, як у зеків. Що вони там збираються, вагнерівці хочуть піти на Польщу, їм хочеться на Жешув напасти, на Вільнюс. А давайте подивимося, чи справді це так. Це що? Погрози? Чи це відводять якісь, знаєте як громоотвод, відводять очі від чогось важливого? Чи треба до цього взагалі серйозно ставитися? Давайте три позиції. От давайте, це Кутх нам покаже. Це погрози, просто погрози. Це відводять очі, черепаха нам покаже. Чи до цього треба серйозно ставитися? Третій варіант. Давайте будемо дивитися. Перше. Це просто погрози. Це відводить від чогось очі. Чи до цього треба спокійно, ну, серйозно ставитися? Не спокійно, а серйозно.
Угу. Да. А що це? Ви знаєте, вони шукають вихід з однієї сторони. Ну, тому що попали в таку ситуацію, і у них, кажуть, от ресурсу мало, і вони шукають вихід. Яким чином їм перевести ці стрілки. З другої сторони, от відвод очей від чогось основного. Ну, це вони показують своєму, ну, всьому миру, що було тяжко. Понимаєте? Вони так нав'язують своїм, от ми тут рішаємо. Вам тут буде тяжко з нами. Тобто вони от эту тяжесть, щоб весь світ був в напрузі. От їм хочеться показати, що ми отакі круті. І що я кажу, що треба ну, серйозно до цього ставитися. Тут є шанс по правосуддю. Вони пользуються цим шансом. Такий стабілізувати ситуацію через договора. Ну, знову ж таки, вони продавлюють ідею поговорити. В любом случае, їм тільки от, їм треба стабілізувати і розумієте, якщо типа ви не обращаєте на нас внимание, то от ми покажемо, які ми круті. Якщо ви не звернете на нас увагу, не захочете з нами домовлятися, то ми покажемо т-т-т-т. Ну, от таким чином шанса хочуть. Договор, переговори, щоб з ними балакали, щоб на них звернули увагу, по-іншому ніяк. А я чула там інформацію теж в інтернеті, що типа бій був між вагнерівцями і польськими прикордонниками. Це правда, що був бій? Що це значить? Що це значить? Угу.
Та це брехня. Ніякого бою тут не було. Тут просто по колесу фортуни кажуть, удобный момент закончився. Давно вже. Тобто вони не можуть нічого там, ніякого бою їм дати взагалі. Тут стоять всі на стражі в Польщі на кордоні і дивляться за ними, і обмежують любі движення, любі там даже думки. От відразу відрізаються, обмежуються. Ні-ні, тут бою ніякого не було. Бой не сложился, не случился, слава Богу. А відповідь Китая буде за 60 тисяч зерна, тонн зерна, яке вони спалили в Одесі, яке було предназначене для Китаю. І посольство в Одесі було повреждено. Китай якось відповість за Сі Цзіньпін, відповість Росії на от ці всі його закидони. Відповість? Мгм. Ух ти, ё-моё. Що це значить? Угу. А з другої сторони що? Що це значить? Ви знаєте, тут така двояка ситуація 50-50, 50 на 50. З однієї сторони, вони блокують вот эти разборки, ну, то есть відкритого тут конфлікту не може бути. От вони кажуть, ми наблюдаємо за ними. І що це закончилось? Що це закончилось? Мгм. І ще? Що за луна? Угу.
Тут є розуміння, що від них треба подалі відсторонюватися, знаєте, як ото йде фраза, як від бешеної собаки. Ну, то есть треба абстрагироваться, особо з ними не вв'язуватися в конфлікт. А з другої сторони, удобный момент проявити свою силу на даному етапі, вони уходять, вони поки що, знаєте як, іде от эта восточная мудрость, не пороть горячку. Месть должна быть холодной. Не сразу. То есть вони очікують удобного момента, да, і по Ієрофанту очікують, як їх ударить, як їм відповісти по їхній стабільності, по інфраструктурі, яким чином, як це можна зробити. Ну, тут такі. Угу. Що тяжело? Що тяжело? Угу. Угу. Ну, от, розумієте, тут не буде такого відкритого конфлікту, тут буде хитрим якимось образом. Тобто вони придумають. І подождуть, коли труп їхнього врага пропливе мимо берега. Ну, тут таке. Нахрапом ніхто наїжджати не буде. Ні-ні-ні. Китайці наїжджати не будуть. Так, добрый день. Добрый день, очень вас прошу, пише Богдан Мельниченко. Посмотрите, пожалуйста, очень страшный вопрос. Правда ли, что зимой рашисты подорвут ЧАЭС? И будет ли они эвакуировать свои населенные пункты в России, которые подвергаются излучением радиации? Это информация из официального сайта правительства Российской Федерации. И самое главное, будут ли люди из Украины бежать за границу из-за новой катастрофы на ЧАЭС? Ну, начнем с того, что... Ладно, я прокомментирую потом. А сейчас, правда це, що вони собираются ЧАЭС взрывать зимой?
Ну, те, що я хотіла комментировать по этому поводу. От дивіться, це таким образом вони проявляють свою силу, що вони можуть весь мир держать в этих иллюзиях, понимаете? Що це все ілюзії, луна, знаєте, щоб люди, вот весь мир сидів і дрожав, боже, які сильні, та вони можуть, вони ж больні на голову, вони ж можуть зробити що завгодно. Тобто по поводу сили, це вони хочуть проявити свою силу. А насчет, що вони хворі на голову, так це всі знають уже. Уже ж ожидання, що вони хворі, ну, вводять в ілюзії. Ілюзії, ілюзії, понимаете? А вот иллюзия сидить і на ілюзії поганяє. Ну, то есть ожидать чего-то, показать вот всему миру, что мы тут еще бороться будем, что я такой дьявольский, это самое, я тут со всеми, со всем миром бороться буду. Ну да, угу. Ну все це закончится, да. И надо обороняться от этой информации. Вот зачем вы заходите в этот правительственный сайт официальный Росії? Ну, вони ж брешуть постійно. Дивіться, ну, Путін як не брехне, так не дихне. Ну, у нього така політика. У нього така суть. Не то, що політика, а суть. Их там нет, нас там нет. Мы ж тут денификацией занимаемся. Мы там, короче, дезінформацією він одною займається, більше нічого. Тобто це все брехня. Я даже оті следующие вопросы, які следують по этому поводу, їх дивитися не буду. Немає смысла просто. Так, Рая Клімчук пише. Так, пише. І Херсон, і берег. И Херсон, и берег нас обстреливают ежедневно. И очень жестко, ежедневно. Но у вас там, где вы находитесь, тихо. Вы там почти тихо. Мы идем скупиться и каждую минуту на чеку. В голову может прилететь или мимо. Жуть. Хотим мира. Спасибо за расклад. Ну, знаєте, така хочеться сказати. От дивіться, ми під обстрілами вже скільки часу. Це зараз останнім часом, слава Богу, затишшя. Тому що їх отжали, відігнали подалі.
Це нагадує мені дитячий садок, коли там, а от у мене машинка така, а у тебе от там покраще, а в мене гірша, а там те, п'яте, десяте. Тихо у нас, тихо прилітає чи громко прилітає. Різниці немає ніякої. Я не афіширую і не розповідаю вам, які прильоти, хто, які тут жертви. Ну, у мене не новосний канал, розумієте? А хто слідкує за моїми ефірами, той чув, коли прильоти во время ефіра і що відбувалося. І це ефіри у мене з самого початку війни, і в Фейсбуці, і тут були. Ну, в Фейсбуці були, зараз тільки Ютуб і Інстаграм. Дивіться, тягатися, боротися, тут армреслінгом, у кого більше, у кого менше. Та слава Богу, що у нас менше вже стало. Слава Богу. Я вам не розповідаю, кого у нас убило тихо, потихеньку. Чи громко прилетіло, чи тихо прилетіло. Але вбивають людей, і є жертви, і розрушення. А то ви дочекаєтесь теж того тихо. Так що давайте не будемо тут сворачувати пальці, хто куди, і кому як хорошо, а як кому погано. Ну, дитячий садок цей закриваємо давайте, будемо дорослими. Всім страшно, всім лячно. Так, і сподіваємось на ЗСУ. НАТО буде захищати зерновий коридор військовими кораблями? Є таке запитання. НАТО буде захищати зерновий коридор військовими кораблями? Ну, ви знаєте, на майбутнє вони вирішують зараз, хто там що буде робити. Тобто вони кажуть, що новий період, новий етап от, в договорах, в тих, яких вони там участвували, тобто він не ресурсний, він привів в тупікову ситуацію. І що? Ну, розстроєні тим, що нічого не вийшло, що неадекват, що їх обманули. От вони очікують обмана постійно і обстрілів по правосуддю. Угу.
І шукають вихід по правосуддю, шукають вихід, як стримати і з однієї сторони, а з другої сторони знайти такий вихід, да, разрушить. Разрушить ограничения. Работають над цим. Військовим способом. Ну, знайдуть вихід, я думаю. Як з ними поборотися? А Ердоган буде захищати зерновий коридор? Ердоган. Він має можливість, буде. Ну, він бореться з усім світом тут за стабільність. Він каже: "Я тут хочу поміняти долю". Він крутий. Угу. А що це за ілюзії? Тут одні старші аркани йдуть. Що за ілюзії? Угу. Ну, кажуть, ви від ілюзії уходьте, тому що це він хоче сказати, що тут буде щось по-новому, по-другому з ним неможливо. От з Путіним по-другому неможливо. І що? Угу. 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 Ну, от, <laughs> круто. Молодець. Ну, все-таки от Ердогана я поважаю за те, що він такий мужик на всі 150%. Тобто він каже, от дивіться, він там, каже, вам лапшу вішає. Вони там вводять нас в ілюзії, розстраюють. І оцей дьявол пускає луну, не дає такий туман, туманчик, каже, що от ми будемо там обстрілювати всіх військовим способом. А він каже, що нам треба работать над тим, щоб відстоювати свої позиції, знаходити вихід через силу, через прояснення ситуації. Угу. І що? Обмежить. Ну і обмежить разрушение, то есть надо трансформацію проходити, лупануть по ним там один раз хорошенечко, щоб знали, щоб закончити оце махання там палками, мечами. Понимаете? Щоб йому пояснити, Путіну, ну тут через силу тільки, з ним договариватися невозможно. Тільки силою, більше ніяк. А знайдуть вони цей вихід? Найдуть. А давайте подивимося ще одне питання, я не записувала, але воно в мене крутилось. А буде Путін обстрілювати суда, які зайдуть? Будуть заходити суда іноземні за зерном, і буде він обстрілювати? Угу. Ага. Угу.
Ну, кажу, на даному етапі така двойственна ситуація. Зараз буде перерва, тобто провіряти не буде кому. Ніхто не піде зараз на конфлікт, поки вичікують. І з другої сторони, це буде надалі, це буде через якийсь період часу. І кажуть, це луна. Угу. Що це за луна? Ну да, якимсь чином же ж треба перевірити, чи будуть вони насправді стріляти, чи ні. Чи це просто маніпуляції. Тут будуть виясняти. І судьба поміняється, і ага. Що це значить? Угу. Ну, короче, поки ще мутна історія. На даному етапі ще все це не буде рішатися. Тут будуть вибирати, як його стабілізувати, цю ситуацію, выход шукати. Поки ще він не знайдений, цей выход. На даному етапі не знайдений. Окей, ну все. На сьогодні все. До побачення. Пока-пока. До зустрічі.